Надоїли вже ікони стандартні всі, напечатані на бумазі. Щось хочеться таке нове, чимось надихнутись, когось здивувати. Це до нас, тому що ми пропонуємо ікони, виготовлені по такій цікавій техніці. Це письмо по склу спеціальними фарбами. Потім прикрашається це все каміннями Сваровські. Дуже гарно виглядає, якщо а, запалити поряд свічку. Це все дає відблиски. Якщо падає світло на цю ікону, взагалі просто ну, а, вона сяє і сучасно виглядає, тому що оформлена в світлі кольори е, багетів. Е, більш класичні це в нас коричневі такі йдуть. А от саме білі підходять під сучасні дизайни квартир, будинків. А, і взагалі будуть виглядати на стіні, виділятися в вашому іконостасі. Сайт Іконна Лавка, у нас великий вибір таких ікон, а також виконуємо їх під замовлення е, в декількох розмірах. Звертайтеся, буде питання, будуть, допоможемо з вибором та швидко доставимо.